Друзі, я, Тарас і Леся вітаємо вас на цьому каналі. Тут ми ділимося, ну, вони лише сьогодні будуть ділитися, а взагалі я на цьому каналі ділюсь своїми спостереженнями життя у Сполучених Штатах, куди я переїхала майже 2 роки тому за програмою U4U. У минулому відео ми з вами говорили про слова табу і те саме слово, як Волдеморт, яке ніколи не можна говорити в США або в англійській взагалі. Якщо ви ще їх не дивилися, запрошую до перегляду. N-word ми ніколи не розкриваємо і не вживаємо, особливо, якщо ми європейці. Сьогодні ми з вами піднімемо не менш суперечливу тему, а саме тему політкоректності у Сполучених Штатах. Чи ви коли-небудь чули термін non-binary, небінарна особа? Що це взагалі значить? А як щодо займенників they, them, коли їх вживають? І чи знали ви, що казати barman, policeman, postman, mankind у Сполучених Штатах вже вважається неполіткоректним? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Підписуйтесь на мій канал і не соромтеся залишати коментарі, адже саме у дискусії народжується істина. Почнемо з вами із терміну binary, non-binary. І розкажу вам тут особисту історію. Коли я переїжджала до Сполучених Штатів і вже переїхала, перші 3 місяці я не працювала, я шукала роботу. У мене є диплом бакалавра, дуже хороша англійська, тому я думала, я хочу собі знайти класну корпоративну роботу із нормальною зарплатою. Класною в мене <laughs> знайти не вийшло, на жаль, але я знайшла доволі таку entry level із медичною страховкою, тому я погодилася. І це одна з найвідоміших компаній, tech companies, так, IT-компаній у світі, це, ну, такий пошуковик, скажімо, найвідоміший пошуковик у світі. І, як ви здогадалися, така компанія з таким іменем дуже-дуже міцно тримає руку на пульсі політкоректності. Тому, коли я проходила процес онбордінгу, в мене було дуже багато eye-opening moments. Я думала: вау, і так можна, і так можна, і так. Одним з них було питання, це, ну, знаєте, такі HR-процеси, на початку вас питають, як до вас звертатися, які ваші займенники. Оце було нове, мене раніше в Україні ніколи такого не питали. А стать, коли вибираєш, вони пропонують не лише чоловічу і жіночу. Ми з вами підходимо до терміну бінарність. Bi, оцей префікс, він походить з латини, він означає два, подвоєне, от щось, що означає два. Наприклад, термін білінгвізм, який ми всі знаємо, чи бісексуал, так? Два. Білатеральна стимуляція мозку, так, можливо, теж знаємо. Бінарність у контексті гендеру це означає або чоловіче, або жіноче. Тож небінарна людина – це та, яка себе не зараховує ні до рядів тих, ні до тих. Тобто це людина і не жінка, і не чоловік. Вони не хочуть себе асоціювати з жодним із гендерів.
Їм не подобається, що до них звертаються як чоловік, як до чоловіка або як до жінки. І такі люди, так, вони просять не використовувати жіночі чи чоловічі займенники. Тому оці pronouns, ці займенники they, them, використовуються саме non-binary people. Це дуже яскраво було помітно у продовженні серіалу «Секс і місто». Там була одна жіночка, яка просила, от вона була non-binary, і до неї всі зверталися they. Це доволі різало вухо, так, тому що ми, особливо в Україні, до такого ще не звикли. Не звикли, бачите, гендер-нейтрально вже використовую. Ми до такого не звикли. Щоб навести приклад, можна сказати, вони пішли в магазин. Ви маєте на увазі одну людину, але ви кажете they went to the store. Оце небінарність. Ще є такий термін в Америці використовують sex assigned at birth. Це та стать, яку вам приписали при народженні. Ви чули про те, як Ілон Маск назвав свого останнього сина, який в нього народився? От те щось X, XY, я знайду, напишу тут. І мені здається, що він навіть не дав йому стать. Багато людей не дають зараз статі, вважають, що дитина сама виросте і сама себе буде причисляти до тієї чи іншої статі, або вона залишиться non-binary. Хочу декілька слів сказати про те, що non-binary не означає transgender. Чомусь є такий popular misconception, що якщо ти non-binary, і якщо ти виглядаєш трохи, ну, не так само, як люди навкруги, то ти обов'язково або гей, або трансгендер. Взагалі, що таке трансгендер і хто такі цисгендерні люди? От візьмемо мене, наприклад. Я дівчина, так? Я народилася із жіночими статевими ознаками, мені приписали цю стать у паспорті в Україні, і я себе зараз почуваюся так само. Тобто мій гендер, моя гендерна ідентичність співпадає із моєю фізичною статтю. Так? Оце називається цисгендерне. Я цисгендерна жінка. А є люди, які народжуються і не відчувають себе, не асоціюють себе, ідентифікують себе із своєю статтю. І тоді вони можуть стати або non-binary, тобто взагалі бути у стороні від цих термінів, так, від цієї бінарності, або вони відчувають: добре, от я не хочу бути жінкою, я більше почуваю себе як чоловік, я просто застрягла у цьому тілі жінки, я його ненавиджу, і мені не подобається, що до мене так звертаються, я хочу взагалі стати чоловіком. Тоді ця людина змінює свій гендер, так, змінює гендер. Потім вже йде зміна статі. Якщо і те, це не завжди відбувається, ви можете ніколи не робити цю операцію і не приймати гормони, якщо ви не хочете.
Ви змінюєте просто свій стиль життя, стиль поведінки, і ви себе поводите так, як вам хочеться. Тобто це про свободу вибору, це трансгендерність, non-binary, це все про свободу самовираження і свободу бути тим, ким ти себе відчуваєш. Ще є один термін, він називається queer. Якщо ми візьмемо абревіатуру LGBTQ, оця літерка Q якраз і позначає queer. Що взагалі таке queer? З англійської мови, до речі, це слово можна абсолютно спокійно вживати у будь-якому іншому контексті. Це слово перекладається як дивний, тобто не схожий на всіх. Цей термін вживали по відношенню до людей, до ЛГБТ-особ наприкінці 19 століття. Його вживали із зневагою. Зараз же ЛГБТ-люди його вживають із гордістю. Вони взяли його, незважаючи на те, що їх клеймили саме цим словом, вони його, знаєте, так очистили і з гордістю кажуть: "I am queer". То що ж таке цей queer? Queer – це людина, яка не підпадає під рамки гетеросексуальності і цисгендерності. Гетеросексуальність значить, що вас приваблюють люди протилежної статі, і цисгендерність означає, що ваша гендерна ідентичність, тобто те, як ви себе почуваєтесь щодо свого гендеру, співпадає із вашою фізичною, так, фізіологічною статтю, а також статтю, яку вам надали, коли ви народилися. Наприклад, я цисгендерна жінка. Так, я народилася жінкою, я себе почуваю як жінка. Про свою компанію ще трохи вам розкажу. Як це відбувається на справі? Чи є взагалі, чи дійсно в Америці це так популярно, так, це так широко вживається? Так, насправді це правда. Тут по-іншому дихається взагалі в Америці. Дивлячись те, в якому ти штаті знаходишся, якщо ти в Алабамі живеш, ти не будеш дихати так вільно, як, ну, скажімо, в Каліфорнії, звісно. Каліфорнія взагалі найбільш демократичний штат, ти можеш там робити абсолютно все, що хочеш. А в Америці ти можеш бути ким завгодно, тому люди тут багато експериментують із своєю ідентичністю. За Америку за це критикують, це називають First World Problems, проблеми країн першого світу. У нас в Україні, наприклад, проблеми дуже-дуже такі ну, нагальні. У нас війна, у нас там безкоштовна медицина невисокої якості, у нас освіту там не вистачає якихось матеріалів учням у школах, у селах. Тобто нам питання non-binary, там, що я себе не почуваю як жінка, як чоловік. Тобто, щоб дійти до цих питань, треба, щоб був дах над головою, щоб в тебе не стріляли. От тому в Україні це, на жаль, зараз відкидається на десятиліття, можливо, і нашій ЛГБТ-спільноті Дуже важко жити і знати, що найближчим часом їхні питання не будуть стояти в пріоритеті. Так от, про мою роботу розкажу. У мене велика інтернаціональна команда, і в мене є колеги, які говорять арабською, це жінка із Сирії, є бразилійки, є мексиканці, є хлопець з Гондурасу, ну і, звісно, є багато американців. І от одна з моїх начальниць, менеджерок, вони, так? Я це помітила на одному з мітингів, коли казали, що їх немає, так і сказали, що вони у відпустці. Я подумала, а хто вони? А потім вони ж вживають, там, наприклад, Sky, так, візьмемо Sky у відпустці. Вони у відпустці, Sky сказали, що вони повернуться наступного тижня. І тоді я зрозуміла, окей. Тобто воно є, до цього, до речі, всі ставляться із абсолютним розумінням. Якщо ти скажеш «вона» на людину, яка себе не відносить до жіночої статі, яка не бінарна, то це буде розцінюватися як зневага і ще і, можливо, дискримінація її. Бачимо, ми в Америці знаходимося, так, я і мої колеги, тому всі все розуміють, що за це легко на вас можуть подати до суду і ще й за моральний ущерб відсудити у вас все, що у вас є. Ну, звісно. Ну, переходимо до наступного блоку, так, останнього блоку, це ті терміни, які вже застарілі і які тут не кажуть. А це такі слова на кшталт barman, так, або businessman, або sportsman, або fireman, ще у нас пожежник. А як ви бачите, у них у всіх оце є суфікс, так, ця частинка man. І знаєте чому? Тому що якщо ви відкриєте словник, ви побачите, що man перекладається як чоловік, кома, людина. І тут ми бачимо те, як проявляється сексизм у мові. В англійській зараз ви вже не почуєте бармен. Ну, звісно, Америка дуже велика, і тут можна почути що завгодно, тут 50 штатів, і люди живуть абсолютно різні. Але якщо ви працюєте на класну компанію, або якщо ви хочете бути свідомим, то ви не повторюєте, так, те, що вже застаріло. Отже, ці слова, я зараз вам буду наводити приклади, що вживається замість чого. Отже, barman, так, або barwoman, взагалі не кажуть barwoman. Треба казати bartender, це гендерно-нейтральний термін, bartender. Далі chairman, chairwoman – це председатель, так, це chairperson, так, тобто ми робимо нейтральний chairperson. Далі businessman, businessperson. Sportsman, sportsperson. Якщо у множині, то це буде sports people. Далі mankind, людство. Це взагалі щось просто crazy, як на мене. Mankind – людство. Тобто все людство – це чоловіки, чи що? Ну, окей, humanity, так? Людство, кажемо humanity. Як правильно називати пожежника? Це не fireman і не firewoman, так?
Це firefighter, тобто борець із вогнем. Yeah? She works as a firefighter, he works as a firefighter. Postman – листоноша. У нас в українській, до речі, бачите, гендер-нейтральний термін. У нас mail person, так, або mail carrier, розносчик, так, носильщик пошти. Далі policeman – ні. Police officer. Це дуже смішний термін. Manhole – це каналізаційний люк, тобто дірка для людини, manhole. Це utility hole, так? Ну, можливо, <laughs> не лише з причини man її вирішили замінити, такий manhole. Go to the manhole, так, лізь в каналізаційний люк. Таке слово, як black sheep, чорна вівця. Треба викреслювати black і не чорна вівця, бо тут, знаєте, питання раси. Про це, знову ж таки, те моє окреме відео було минуле про слова табу. А ми кажемо outcast, тобто як ізгой, yeah? Outcast. Далі blacklisted, його поставили у чорний список. Ні, banned, треба казати, banned, заборонений. Що ще? От, наприклад, коли ви йдете у відпустку взимку, можете писати своїм колегам зазвичай, якщо ми пишемо Merry Christmas, так? Ні. В Америці пишуть Happy Holidays, тому що хтось celebrates Christmas, а хтось celebrates Hanukkah, а хтось взагалі жодного відношення не має до цього Christmas і там Рамадан споглядає. Пишуть Happy Holidays, enjoy your winter holidays. Оце в мене кожного року, я вже дві тут зими, і завжди всі Happy Holidays. О, або вони можуть сказати щось на кшталт Merry Christmas всім, хто святкує. Оце треба додати. Тому що якщо просто Merry Christmas, то це не політкоректно. Ще одне цікаве слово – це housewife. У мене багато студентів, знову ж таки, працюю викладачкою, у мене багато студентів питали, а як же сказати, от якщо це house husband? Stay at home mom – це якщо є дитина, так? Або stay at home dad, тобто мама або тато, який вдома, так? Або homemaker, людина, яка займається, ну, makes home, так? Як project manager вашої родини, homemaker. І його можна вживати як до жінок, так і до чоловіків, тобто це гендер-нейтральне слово. Подивимося на слово prostitute. Так? Це доволі таке з клеймом слово prostitute, його заміняють зараз на sex worker. В українській, до речі, також секс-працівник, секс-працівниця, тому що він проститутка, так, не скажеш. І ми бачимо, що, ну, все ж таки є багато гендеру у цих словах. Або maid, maid – це як прислуга.
Теж зараз заміняють і кажуть housekeeper або house helper. To work as a housekeeper означає прибирати будинки, так, займатися оці глажка, готування, все-все-все, але maid вже не використовують. Це людина, яка keeps your house. На цьому все. Я всіх запрошую у коментарі. Мені цікаво почути вашу думку. Напишіть мені, будь ласка, як до цього ставитеся саме ви. Чи ви в Америці, чи ви, можливо, українець у Європі, чи в Україні, чи це щось таке дійсно first world problem, або це про права людини, бути тим, ким вона хоче бути, і чи ви б хотіли, щоб це було в Україні. Тому пишіть мені ваші коментарі, не забувайте ставити вподобайки, це мені дуже допомагає просувати мій канал на Ютубі. І з вами була Марія, вона ж ROBINZONA. Побачимось у наступних відео.